двадцять дев'ятого жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом. Мета цього дня – це привернути увагу населення до проблем, які пов'язані з судинно-мозковими захворюваннями. А наведу коротку статистику, що інсульт можна попередити у вісімдесяти випадках, але, на жаль, якщо інсульт стався, то більша половина призводить до інвалідизації. Які ж фактори ризику інсульту? Це, перш за все, високий артеріальний тиск, це малорухливий спосіб життя, це і надмірна маса тіла, шкідливі звички, паління, алкоголь, також високий рівень холестерину та наявність супутньої соматичної патології, а саме цукровий діабет. Що ж таке інсульт? Інсульт – це є гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження головного мозку. Інсульт у нас є геморагічний та ішемічний. Які ж основні скарги у пацієнтів виникають при появі загрози виникнення інсульту? Перш за все, це коли людина не може посміхнутися, це є асиметрія обличчя, коли не може підняти праву чи ліву кінцівку, затерпання в правій чи лівій кінцівці, також слабкість та оніміння. При появі цих ознак потрібно відразу звернутися до лікаря. В Івано-Франківській області допомога при інсульті надається у семи закладах охорони здоров'я. А саме, це є обласна клінічна лікарня, центральна міська клінічна лікарня міста Івано-Франківська, Коломийська центральна районна лікарня, Долинська центральна районна лікарня, Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, також Косівська центральна районна лікарня. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року ми пролікували три тисячі чотириста тридцять три пацієнти з інсультом, з них три тисячі вісім з ішемічним інсультом, чотириста двадцять п'ять пацієнтів з геморагічним інсультом, тобто з наявністю крововиливів. Якщо в порівнянні за попередній рік за дев'ять місяців ми бачимо зростання кількості випадків інсульту, а саме порівняно з попереднім роком двісті сорок п'ять випадків більше. Шановні краяни, пам'ятайте, навіть при найменшій підозрі на інсульт слід негайно звернутися до екстреної медичної допомоги, адже вчасна допомога – це є основний шанс врятувати життя та здоров'я.